В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш достойний отець парох, отець Андрій, дорогі кохані любі в Христі, брати і сестри, шановні наші парафіяни, кохані Божі діти. Час Великого посту – це насправді великий Божий подарунок, бо хоча ми заглиблюємося в те, що є найтрудніше в нашому житті і теж в цьому земному житті Ісуса Христа, хочемо в цьому пості співчувати Богові, і насправді ми є, напевно, найщиріші в своєму житті тоді, коли є цей час Великого посту. Бо заради Ісуса Христа, заради нашого навернення, заради нашого спасіння ми чинимо якісь постанови, хочемо виправитись і хочемо насправді очистити наше духовне життя і стати людьми віруючими. Дуже добре було би, коли б ми, кожен з нас, так цілий рік поступав, що заради Бога хочемо бути добрими, хочемо чинити добро, хочемо бути більше побожнішими, більше сповідатись, частіше приймати святе причастя. І це би нам придалось на цілий наш рік і на ціле життя. Але, власне, так як по-різному буває в людському житті, ми хочемо в цей особливий час пригадати собі значення, сенс нашої віри і хочемо задуматись, наскільки ми є людьми віри. Віра – це, скажімо, віруюча людина, це людина, котра своє життя присвячує Богові і за цього Бога може віддати своє життя. Це так, як правдивий батько, правдива мати, яка не тільки народжує дитину, але котра дає їй життя. Дає життя це, яке від Бога дитина отримала. І потім на протязі всіх років, коли вони живуть разом, коли потрібно цю дитину виховувати, вчити, вдягати, годувати, і пізніше вже в дорослому житті давати їй життя, життя Боже. І дуже великою помилкою є, коли ми <clears throat> даємо все, що в цьому земному житті дітям потрібне. Даємо помешкання, одежу, їжу, даємо гроші, даємо їм працю, щоб самі заробили на ці гроші. Але забуваємо дати їм життя віри. І це, можна сказати, тоді є такі люди напівмертві або напівживі. Люди, яким не вистачає якби другого крила в житті.
І віра – це є наші відносини до Бога, віра – це є наш спосіб визнання нашої любові до Бога. І віра – це є прийняття того, що є таємне, що є майбутнє, але воно вже збувається сьогодні тут. Збувається те, що в небі Господь хоче нам подарувати. І коли ми задумуємось над вірою, потрібно сказати, що кожна людина на світі, навіть якщо не молиться, не ходить в церкву, не признає Бога, вона все одно є віруюча. Тільки віра в що? Так? Вірою людина, ми знаємо, напевно, нам і в школі розповідали про різні східні якісь там віри, там, де люди ще живуть язичницьким життям, поганським, де поклоняються сонцю, місяцю, вітрові, вогню, де люди поклоняються стихіям, тому що людина в своїй природі, вона потребує відчувати якусь вищість над собою, потребує відчувати, власне, те, що хтось є більший, що хтось може мене захистити. І навіть так натурально, коли дивимось на людей, порівнюючи там чоловіка, жінку, то жінка завжди скаже, що я є дружиною мого чоловіка, чоловік скаже, що я маю жінку. Чому? Тому що так було створено Богом, так? Так було така черга цього сотворіння, що жінка, коли появилась на цьому світі, вже був хтось, хто мав її, за нею дивитись, нею опікуватись, її доглядати, і вона завжди натурально відчуває потребу, що хтось так насправді повинен забезпечити її, охороняти, пильнувати, любити, поважати. Тобто вона має бути завжди чиясь. Чоловік отримав жінку як поміч, і він буде говорити, що я маю цю жінку. Так? Очевидно, це не є якби помилкою, коли він скаже, що я є чоловіком цієї дружини, цієї людини, бо така є правда. Але він завжди мусить мати свідомість, що він є господар, що він є сторож своєї дружини, що він є опікун, який має доглядати, пильнувати, любити, шанувати. І це є так закладено Богом. І тому, наприклад, душа, вона є як ця дитина, як ця жінка, яка потребує охорони Божої. І людина, особа, яка є тіло і душа, людина повинна про це пам'ятати і повинна собі завжди задавати питання, чи я є віруюча людина. Якщо я вірую, То в кого я вірю? Чи я вірю в Бога, чи я вірю в ці стихії, які є, так? Наприклад, ми віримо, що дощ може наробити, великий дощ, злива наробити якоїсь біди, там зруйнувати будинок, то ми тоді накриваємо дуже таким, скажімо, відповідним дахом, стараємося, щоб він був найкращий. Ми навіть будівельники кажуть, що має бути найпевніше це фундамент і це покриття. Так, стіни можуть бути різні, але покриття має бути дуже міцне, тому що має бути надійне, і дощ не повинен цього будинку зруйнувати. І ми в це віримо і справді за цим йдемо. І так кожну ситуацію взяти в житті, якщо ми знаємо, що можемо там простудитись, що в нас є проблема, коли там трошки ноги змерзнуть, вже кашляємо, то ми завжди будемо пильнувати, щоб ми були добре взуті, щоб там якісь шкарпетки теплі взяти, чи так, як колись дітям вонучі робили там до чобіток. Але ми якби в це віримо і за цим йдемо. <clears throat> І це нас спасає, тому що ми якби предостерігаємось того, щоб нам не зробилась якась біда, якийсь клопіт. І коли людина є свідома в своєму житті, що є Господь Бог, який дав нам це життя на землі і чекає на нас в небі, і нам може так багато чого в цьому житті зашкодити, то ми повинні шукати того, що нас збереже при Богові, що нас збереже в нашій вірі. І віра – це є не тільки, що я щось почув, прийняв, але віра – це є те, що ми далі починаємо діяти. Що якщо я вірую, то я, значить, далі починаю працювати з цією вірою. Так як, скажімо, подружжя, так, коли люди знайомляться, полюбили один одного і на цьому не завершуються. Вони далі мусять спланувати своє життя, спільне, сім'ю, діти, тому що не можна говорити, що я тебе люблю, там 10-20 років люблю, а заміж тебе не йду або не одружуюсь. Ну то є питання, чи ти справді мене любиш, так? Так само віра, якщо я вірую, то я повинен чинити кроки в таких діях. І не раз люди кажуть, так, я вірую в серці, я там до церкви не ходжу, я не завжди молюсь, але я вірую, що є Бог. Якщо ти віруєш, що є Бог, то потрібно показати цю віру. Так? Повинні ми дати свідоцтво нашої віри. І людина віруюча – це та людина, яка насправді живе Богом. Це та людина, яка не має такого людського, скажімо, страху перед Богом. Ми, наприклад, тут можна дуже довго розказувати, але Любі якісь приклади візьмемо, коли нам потрібно їхати десь автобусом. Так, ми йдемо на станцію, сідаємо в автобус, їдемо до якогось міста, де нам потрібно, виходимо і навіть не задумуємось, чи цей водій, чи він вміє їздити, чи не вміє, чи він вивчився на водія, чи він купив права. А може він сьогодні перший раз сів за кермо і провадить автобус. Чи ми собі усвідомлюємо, що, наприклад, людина, яка їздить автобусом, був колись такий день, що він перший раз сів цей в автобус. Він же ж не їздить з 5 років, так, чи з 10. Напевно, закінчив школу, пішов, вивчився на курса, тренувався, якось мав практику. І тепер задати собі питання, а може сьогодні я є цей пасажир, який їде з ним перший раз? Може він на мені вчиться? Так, і ми не задумуємося над цим. Нам потрібно щось осягнути, ми сідаємо в цей автобус і їдемо. Навіть не думаємо за те, що хтось може перший раз це в житті робити. Вже не кажучи, наприклад, про літак, про самоліт, хтось сідає, десь летить літаком. І теж треба сказати, ну це ще страшніше, але цей пілот, він теж колись в житті перший раз сідає за цей штурвал літака і провадить цей літак по небі. І, можливо, сьогодні, коли я лечу цим літаком, можливо, він сьогодні вперше це робить. Чи так вчителька приходить перший раз на урок, ну, то діти якось це легше переживають. Але, наприклад, лікар, хірург, так, робить операцію. Хтось каже, дуже добрий хірург, дуже добре лікує, всі люди задоволені. Ну, колись було таке, що він перший раз цю операцію робив. Так, мені колись один лікар розповідав, ну, таку він трошки такий юморний чоловік, але розповідав таку історію, як до нього там якась жіночка прийшла записуватись на операцію і запитує, а який лікар буде оперувати мене? І він каже, ну так жартома трохи до неї, каже, знаєте, зараз такий наплив людей, всі дуже хворіють, ми всі зайняті, я то взагалі не знаю, коли би міг до вас, ну, приступити і цю операцію зробити, але ми вийдемо з цієї ситуації, мої студенти будуть робити вам, практиканти, операцію і, скажімо, зробимо швидко, як вам треба вже зараз, то нема питань, прийде практикант і зробить. І вона така, каже, перестрашена, стоїть, дивиться на нього і каже, ну але як йому не вдасться, як він неправильно зробить, як я помру на цій операції, а цей лікар стоїть так спокійно каже, ну то ми йому не запишемо зачотко, просто не здасть екзамену, виженемо його. Ні, ні, то я не хочу операції. Так, бо вона боїться. От вона вірить цьому лікареві, так? Чому? Тому що вона про нього багато чула, тому що люди багато говорили про нього, він справді добрий лікар, добра людина теж, набожний, побожний, ходить в храм, молиться. І про нього взагалі дуже добрі відгуки, так? Тим більше каже, о, він навіть взяток не бере, бо вже його перевіряли, як тільки могли, а він каже, мені вистачить зарплати.
І по цій наслишки, так, вони починають люди вірити. І Біблія теж каже, віра народжується зі слухання. Зі слухання. Ця жіночка, вона взагалі цих студентів не знає, але так собі предполагає, так собі припускає, що ну що ж там студент, ну він зараз щось не то зробить, ще з землі є, ще впаде, ще його треба буде рятувати на цій операції. Так, а він дуже просто так відповів, так, спокійно. Ну, як не вийде операція, як ви помрете, то ми йому в зачотку не впишемо, так. <laughs> То я не хочу. Так, і якщо правду казати, то ми так само з вами всі віримо так, як чуємо. І щоб хтось почав вірити, щоб почали вірити наші діти, внуки, їм потрібно про Бога говорити. Вони не зможуть так собі цієї віри звідкись взяти, піти в аптеці купити, в магазині, там, в кооперації. Вони не куплять цієї віри, з книжки якоїсь не прочитають. Їм потрібно чути про віру. Такий мій один знайомий священник, він є професором в семінарії, теж багато років був таким секретарем в нунція в Києві. Там, відомо, треба розумних людей, які знають мови, які щось понімаються трошки на документах. І він, коли розповідав історію своєї віри, то я, чесно кажучи, як його друг, приятель, священник, я йому не вірив. Я просто пішов і перепитав. Він це говорив на проповіді людям, цей приклад свого життя. І я після літургії підійшов і кажу: слухай, ти точно кажеш так, як було, чи ти просто придумав? Я йому не повірив в те, що він говорив. Бо він казав так, що він ріс в сім'ї невіруючий, в неї тільки там бабуся і прабабуся були віруючі, і навіть передавали ікону святого сімейства, так, з роду в рід, з покоління в покоління. Але батьки були невіруючі, і він колись, каже, мав якусь там ікону чи образ, там, не знаю, запитав тата, каже, а хто це такий, так? Чи там на стіні висів образ бабці, він каже, хто це такий? Там ж був Ісус, Марія і Йосип. І тато каже, це є Бог. Ага, це є Бог. А що він робить? І каже тато йому, а що Бог робить? Каже, зірки на небі рахує, каже, считає зірки. І каже, для нього, маленького хлопчика, це була перша катехеза. Він розумів по тому, що тато взагалі по вірі нічого не понімається. Але каже, для нього це був такий, скажімо, урок, що Бог це є такий дуже важливий хтось, хто справді командує зірками на небі. Він каже, я почав про цього Бога взнавати, почав запитувати там бабусю, потім ми почали там до костьолу ходити, каже, молитися, каже, і от До того я почав якось розвиватися до такого рівня, до такої, скажімо, висоти, що сьогодні є священником, сьогодні інших дітей вчить на священників і теж послуговує, все зараз менше, але послуговував теж єпископам і самому нунцієві папському в Україні. От така дитина, яка перший раз почула, що Бог рахує зірки. І це було вже зернятком віри. Це вже було зернятком віри. Якщо така проста відповідь батька могла, можна сказати, дати початок покликанню священичому для цього хлопчика, то якщо ми разом почнемо молитися, якщо ми будемо дітям говорити про Бога, якщо ми їх приведемо до храму разом з нами, то які величезні ефекти можуть бути? Так, це, не знаю, 100% гарантовані папи римські всі. Тому що якщо одне речення змінило життя цієї дитини, то як може змінити літургія, молитва, якийсь молебень, так, наскільки? І теж скажу один такий приклад, колись я вже був настоятелем на Житомирщині в Ружині, ми на храмове свято Божого тіла запросили священника з Бердичева, і такий отець Роман Савінський приїхав, і Савіцький, і він розповідав, як він маленьким був, ходив з бабусею теж до костьолу, і була адорація, виставлення пресвятих дарів, була монстранція, дароносиця на вівтарі, і люди молилися. Він каже, коли зайшов в костьол, каже, я побачив, як люди стоять на колінах, всі тихо моляться, і всі уважно дивляться на вівтар. І каже, їх можна було обікрасти, і вони би навіть не ворухнулись. І каже, і я зрозумів, що в то, що вони дивляться, це є правда. Це є правда. І вони в це вірять. І потім каже, як вже сам став священником, то коли, каже, відправляю службу Божу, то каже, аж не довіряю то, так ну, віри, звісно, бо віруючий священник, але каже, аж не можу повірити, що я сам молюся над цим кусочком хліба, ця гостія, це, скажімо, кусочок хліба, ця просфорка, агнець, вони стають тілом Божим, і я потім це тіло Боже даю людям. Каже, аж сам собі своїм рукам не віриться. Так, ось наскільки, скажімо, є приклад віри. І тепер ми собі мусимо задуматись, чи наше життя теж є знаком віри, символом віри. А може якась там мала дитина десь по сусідстві живе з нами і колись собі пригадає і скаже, я завжди бачив чи бачила, як цей дідусь або бабуся, сусідка моя йшли завжди до храму, коли відправилась служба Божа. І скаже, ніколи так не було, що задзвонили церковні дзвони, а вона не йшла. Так, хіба що задзвонили дзвони, її не було, то вона захворіла або померла і похорон був потім. Так? І може це навіть Що хтось буде бачити, як ви йдете до храму, це вже є наука, це вже є катехеза, це вже є проповідь жива. І це є передання віри. Не потрібно багато нічого говорити, казати, але вірити і цією вірою жити можна навернути цілий світ. Один з таких святих єпископів колись говорив, що якщо би ми зайнялись душпастерством таким величезним, що всі про нас знають, там і діти, і молодь, і дорослі, і паломництва, якісь набоженства і так далі, то воно все цього не зробить стільки, скільки зробить віра однієї людини. Просто віра і святість. Якщо ми через віру себе освятимо, то ми через цю святість нашу можемо дуже багато змінити. Дуже багато. І сьогодні, в цей час Великого посту, хочемо собі подумати, в що так насправді я вірую і кому я вірую. Може хтось щось скаже, може хтось щось розповість, і я вже відразу починаю вірити. І подивіться, що в нас насправді є такий дар віри від Бога. Я вже колись сам себе перевіряв, і, наприклад, коли розмовляю з людьми, ну, люди є різні, я навіть знаю, хто вміє щось придумувати або обманювати, і навіть спеціально колись там провокував якусь людину, кажу, ну давай розкажи мені, як це має бути. І ця людина говорить, говорить, я потім проходить якісь там пару хвилин, і я собі думаю, ну я ж знаю, що він бреше. А вдруг він сьогодні сказав правду, все одно шукаю, а може це, що він сказав, це правда. Все одно є якесь таке, знаєте, прагнення всередині, що ти чекаєш цієї правди. Що ти чекаєш цієї правди. І сьогодні Господь Бог теж хоче нас мати в правді. І подивіться, що коли Ісус робив чудеса, Він завжди говорив цим людям: «Твоя віра спасла тебе». Можемо запитати, а якщо б вони не вірили, чи відбулося би чудо, чи вони би були зцілені, оздоровлені? Колись мені один знайомий такий товариш розповідав, як його, він каже, життя і батьки мене навчили, ну, щоб я не обманював. Перевчили мене так обманювати. Каже, колись прийшов зі школи, щось там розказує мамі, і мама каже, так дивиться на мене і в кінці каже, я би дуже хотіла повірити, що це все правда, що ти сказав. Він каже, від того дня я ніколи не обманув, ніколи. Так, тому що він побачив, наскільки його мама чекає правди від нього, наскільки вона йому вірить.
Я би дуже хотіла повірити, що те, що ти говориш, є правдою. І сьогодні світ теж від нас, людей віруючих, чекає правди. Сьогодні люди чекають того, що ми будемо жити правдою, що ми будемо справедливі. Я колись мав таку ситуацію, підвозив одну жіночку машиною, і там по дорозі розмовляємо, там проїжджаємо там, чи хрест, чи церкву, там храм, костьол, і я перехрестився. І тут їду, щось там задивився, а ця жіночка каже: «Ойче, а ви що не бачили? Тут храм був, чого ви не перехрестились?» О, я не бачив. <laughs> Так, знаєте, ще назад обернувся, перехрестився. Я собі думаю, дивіться, вона мене пильнує, чи я правильний ксьондз, знаєте? От пильнує, чи я справді не пропущу якоїсь фігури Христа. Це не то, що вона шпіон, але який великий удар був би, якби я сказав, а я там не побачив. Я справді не побачив, бо щось там дивився, десь ми на перехресті були, треба було машину пропустити іншу. І потім проїжджаємо, а вона каже: «Ой, чи ви що не бачили, що там храм був, чого ви не перехрестились?» Так? Якось, знаєте, аж невдобно, яка насправді не побачить, так? Я кажу, дуже добре, що ви це помічаєте, дуже добре. Це не значить, що ми є якісь там, як то не раз кажуть, девоти такі, да, такі, скажімо, побожність без духа. Але ми насправді цими знаками, цими ситуаціями, такою поведінкою ми себе освячуємо. Все те, що ми робимо, те, що ми говоримо і як ми живемо, воно все говорить про нас. Це є наша візитка, це є наша реклама. Якщо люди кажуть, а ця жіночка, вона така, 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 звідки вони знають? Вони бачать, як ми живемо, як ми говоримо, як ми спілкуємося. Те, що є в нашому серці, воно виходить назовні і само про себе дає знати. Якщо в нашому серці буде Господь, в якого ми віримо, якщо в нашому серці буде мир, буде спокій, то кожна інша людина скаже, що це святий чоловік, це свята жінка. Так, що по ньому видно, що він живе Богом. І так як я був на попередніх реколекціях, і священник розповідав про одного чоловіка, який там вже старенький, вдома, там дуже рідко, коли йде до храму, священник їздить до нього з причастям, і він каже, що цей чоловік, коли був в костьолі, коли я йшов сповідати, священник говорить, то він як молився вервичку, чи там читав молитовник, то він завжди вставав, поклонився, каже ксьондзові, і потім клякав далі, ставав на коліна, далі молився і йшов сповідати. Така велика була честь в нього до священства, до того, хто служить Богові. І він каже, я міг багато книжок начитатися, я міг багато проповідів наслухатись, але цей чоловік мене тримав, каже, завжди в такій рівновазі, щоб я був святий, щоб я був добрий, щоб я був вірний священик. Каже, бо я би собі не пробачив, якщо би я був не такий, як треба, а він кланяється до мене, то я би, навірно, після цього поклону вмер біля нього.
Тому це дуже важливо є, щоб ми давали ці свідоцтва віри, просто були правдивими. І, власне, ця постава говорить про цього дідуся, що він в серці є з'єднаний з Богом, що він вірить Богові, що він насправді розуміє, на чому полягає ця віра, як її можна передати іншим. Не вистачить про нього тільки говорити, але передати своїм життям. Так, щоб діти чи внуки завжди казали, ми бачили, як наш тато, мама, чи там бабуся, дідусь, як стоять на колінах, як моляться. Я пам'ятаю такого священика, теж, дасть Бог, і в цьому році буду в нього на реколекціях в Польщі, такий ксьондз Анджей Панасюк, він сам десь має коріння з України, і він розповідав про свого дідуся і про свого батька, і каже: «Отче, я завжди своїх батьків пам'ятаю, як вони молилися, ходили до храму, і завжди пам'ятаю свого батька, каже, найбільше, найбільше не з лиця, каже, а найбільше, як він плечима стояв до мене, був спертий на ліжку, стояв на колінах і молився перед образом. І каже, коли я просипався рано, він вже молився, коли я лягав спати, він ще молився. І каже, і я найбільше його пам'ятаю на колінах перед іконою. Ось так запам'яталось йому ця ситуація, що батько – це той, котрий в Бога випрошує для сім'ї благодаті, той, котрий перед Богом є таким представником сім'ї, той, котрий знає, що за сім'ю Богові сказати, і той, котрий чує щось від Бога і знає, що дітям потім розповісти, як їх виховати. Ось це є знаки віри. Тому ми теж, коли стараємося бути християнами, віруючими, коли є людьми церкви, коли є як парафія жива, як спільнота Божа, завжди теж повинні собі це усвідомлювати, що для нашого спасіння, для прикладу другим людям, ми насправді повинні жити цією вірою, правдою. Тому що тільки це може бути нашим авторитетом, тільки це може бути нашим таким спокоєм, нашою гарантією спасіння, бо все інше воно є минущим, пройдешнє. Але віра в Господа Бога – це є ця реальність, яка постійно тримає нас на зв'язку з Богом, яка допомагає нам і в житті, колись по смерті, жити з Господом. Амінь. Слава Ісусу Христу, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.